Глава одинадцята. Що він зараз сказав? Віка навіть не ворухнулася, з люттю дивлячись услід вухатому. Що за чоловік такий? Вперше зустрічаю настільки нахабне та самовпевнене створіння, що й совісті ні грама. Поки вона все це обурено видавала в простір, з'явилася служниця. «Пані!» – скрикнула вона злякано, почувши останні слова дівчини. «Вам краще не вимовляти таких речей!» «Це чому?» – обурилася Вікторія, все ще переживаючи роздратування після спілкування з чоловіком. «Вас покарають за неповагу!» – опустивши очі, заявила служниця. Вона метушилася навколо господині, допомагаючи тій привести себе до ладу. Якщо вже кого й карати, то цього вухатого. Ось у кого ні грама поваги до людей, відповіла їй Бестужева. Я чекаю, почулося з коридору. Сесія від переляку підскочила на місці. Ти боїшся його, чи що? Обсмикнула прислугу Віка. Всі ті байки про темних ельфів брехня повна. Перестань трястись. Але та ще більше затремтіла. Зрозумівши, що її слова мають зворотний ефект, Бестужева кинула витівку заспокоїти служницю. Невдовзі вона була готова. Вийшовши на ганок, мало не зіткнулася з чоловіком. Ви могли б мене не чекати, зауважила йому холодно. Я й сама дістануся. Чому ви пішли з прийому? Не зваживши на її слова, раптом запитав Міхаель. Мені стало погано, вам же служниця про все розповіла. Задовільнила його ця відповідь чи ні, Віка так і не зрозуміла. Візьміть мене за руку, несподівано запропонував темний, простягаючи їй свою широку долоню. Дякую, ввічливо відмовилася дівчина. Я і так дійду. Тяжко зітхнувши, наче втомившись від суперечок з нерозумною дитиною, ельф взяв її руку в свою. І в ту ж мить не встигла дівчина й оком моргнути, як вони опинилися поряд із замком, де проходив прийом. Це що, магія? Прийшовши в повне захоплення, вигукнула Віка і подумки додала: так ось як він так швидко переміщається. Ви ніколи не стикалися з магією? Здивувався не менше її Міхаеля. Зрозумівши, що потрапила в халепу, дівчина поспішила викрутитися. Зіткалася, звичайно. Просто сама ніколи не відчувала на собі таке стрімке переміщення.
Ельф кивнув, ніби погодившись із її відповіддю, і повів дружину всередину. Хух, цього разу начебто пронесло, видихнула Віка, прикривши очі. Прийом відбувався, як завжди. Деякі з гостей були вже неабияк п'яні, тому веселощі йшли повним ходом. Ох! Побачивши парочку, зрадів імператор. А ось і наші наречені. Ви довго були відсутні. І він пустотливо пригрозив обом пальчиком. Бестужева, дивлячись на цей його жест, мимоволі згадала вічно п'яного сусіда дядька Гришка. Той, бувало, як прийме зайвого. Молодь повчав, як жити треба, пальцем погрожуючи і промовляючи «Ай-яй-яй!». Гості підтримали жарт правителя безладними хихиканнями. Одній же Олі було не до сміху. Вона від ревнощів не знала, куди себе подіти, очі так і палахкотіли вогнем. Не ревнуй! Несподівано почула поряд вкрадливим голосом. Тобі це не личить. Дівчина різко обернулася, насилу розглянула поряд неясну тінь. Відчепись, Фіс! Прошепотіла крізь зуби. Звідки ти тут узявся? Але тінь явно був налаштований на пустотливий лад. Міхаель з неї очей не зводить, продовжив він, літаючи над Джеолі. Ця чоловічка тебе зробила! Кожною своєю фразою розпалюючи пожежу ревнощів у серці наложниці все сильніше. Шкода, що ти вже помер із задоволенням. Убила б тебе ще раз, гнівно видала йому дівчина. Їй довелося відійти від натовпу подалі, щоб хтось випадково не помітив, як вона лається сама з собою, адже противний привид показувався вибірково. Зараз його бачила і чула тільки наложниця. Для решти очей та вух він був прихований. Ти злишся? Фіс розреготався. А ти вже уявляла себе паною цих земель? Ця малеча швидко прибрала його до своїх маленьких долоней. Нікого вона ще не прибрала, взяла себе до руки наложниця. Він просто бавиться. Як тільки ця іграшка йому набридне, викине через непотрібність, а я завжди буду поряд. Ой, кажи, ти не замовляйся, усміхнувся знову привид. Видно ж, що вона серйозно зачепила володаря. Як би тобі не виявитися лишньою.
Зникни! Відмахнулася Жіолі і, зобразивши на обличчі штучну усмішку, повернулася до імператора. На її жаль, тут розмова все ще йшла про парочку, що була довго відсутня. Вікторії теж ця балаканина була неприємна. Вона воліла тихо стояти осторонь. Їй терміново треба було вигадати, як не допустити сьогоднішньої ночі здійснення планів темного. Прикинутися хворою не вихід. Ще лікувати з'явиться, розмірковувала Віка. Підсипати йому щось у вино теж не варіант. Він тепер насторожі. Та й нема чого підсипати. Я тоді всю склянку вилила. Втекти чи що? Поки Бестужева перебирала варіанти, розмова вельмож плавно перетекла у привітання повелителя з вдалим шлюбом. Багато хто, втім, дивлячись на наречену, заздрили нареченому. Тільки не сміли на неї зайвий раз глянути, таємно мріючи, щоб цей шлюб довго не продовжився. Адже генерал уже має справжню жінку, що претендувала на спутницю життя. Шлюб із чоловічкою всі вони вважали чистим непорозумінням і чекали того моменту, коли повелитель нею награється, і, можливо, шанс на володіння красунею випаде комусь іншому. Що така чарівна жінка робить на самоті? Прервав думки Вікторії імператор. Віка стрепенулася. До вечора ще був час придумати, як уникнути небажаної близькості. Тому вона почала жваво розмовляти з правителем. Міхаель був байдужий і ніби не помічав загальної уваги до дружини. Насправді ж, пильно спостерігав за нею і фіксував кожного, хто намагався наблизитися. Що в ній такого? Ледве стримувала гнів Жолі. Чому чоловіків до неї тягне? Наложниця так само уважно, як і генерал, розглядувала дружину темного. У якийсь момент їй спало на думку, що дівчина поводиться з їхнім імператором, немов зі старим другом, відкрито сміється і без сорому, щиро висловлюється про різне. Вона зовсім не схожа на манірну людську принцесу. Вона не принцеса! З подивом і шоком усвідомила Жолі. Від подібного припущення наложниця розхвилювалася, адже якщо воно виявиться правдою, дівчинку прибрати буде пара дрібниць. Принцесу підмінили. Її думки мчали далі, наче швидкі коні. Ну, звичайно, старий король душі не чаяв у своїй донечки. Невже він віддав би їй на розірвання темним ельфам? Хто тоді ця дівчина, що так схожа на принцесу?
Можливо, її обличчя – це лише магія. Потрібно знайти його джерело, і шпигунка буде розкрита. Жолі навіть у жар кинула від такого відкриття. Справа залишилася за малим. Викрити обманщицю. Віка ще й чудово проводила час, не знаючи, що над нею вже згущаються хмари, і незабаром гряне грім. Ваша величність вміє грати у шахи? Побачивши на одному зі столиків знайому дошку з фігурами, зупинилася. Ви також вмієте? Висловлюючи здивування і захоплення, запитав імператор. Звісно, легковажно знизила плечима дівчина. Ми багато разів у гуртожитку, почала вона, але швидко обсмикнувши себе, додала. У мене були добрі вчителі, щоб розвинути мислення та уникнути нудьги. Я проводила багато часу за цією грою. І що ж, тоді перевіримо, хто з нас більш вправний у ній, запропонував імператор. І Віка легко погодилася. Ні дівчина, ні імператор довго не сиділи, обмірковуючи кожен хід. Тому гра вийшла динамічною та швидкою. Бестужево програла. Розреготавшись, дівчина поважно вклонилася і додала. Його величність чудові, моя незграбна гра і в підмітки вам не годиться. Потішила Вікторія, ані трохи не зніяковівши своєму програшу. Вона відразу планувала саме так закінчити гру, щоб привернути до себе монарха ще більше. Що ви? Що ви? Було дуже цікаво. Не засмучуйтесь, підтримав компліменти імператор. Мені вже понад дві сотні років. За цей час рідко хтось міг обіграти старого. Скільки? Зніяковіла Вікторія. Вам більше тридцяти п'яти не даси. Ельфи дружно засміялися. Особливо жарт сподобався імператору. Його симпатія до дружини темного короля зростала з кожною хвилиною. Йому навіть стало прикро, що така краса дісталася іншому. А зіграйте з моїм чоловіком, несподівано запропонувала Віка. Думаю, він має добре грати. Її ідею захоплено підхопили. Навіть його величність наполягав, і Міхаелю не залишалося нічого іншого, як сісти за столик.
Коли чоловіки розпочали гру, зал завмер. Тепер уже всі присутні зібралися довкола, з цікавістю спостерігаючи за тим, що відбувається. Гра виявилася напруженою та дуже повільною, могла затягнутися на кілька годин, а то й більше. Бестужева зраділа такому вдалому повороту подій. Поки чоловік гратиме, вона має шанс втекти, а потім просто заснути у власному ліжку. Не стане ж цей узурпатор її будити посеред ночі. Її зникнення помітила лише наложниця, що весь цей час не зводила зі своєї суперниці очей. «Якщо це не принцеса, – подумала вона, зловтішно посміхаючись, – а якась маїчка, то на ній має бути амулет, що приховує її особу під личиною принцеси. Не може бути двох таких схожих людей. Навіть Міхаель не запідозрив підміну, адже він не тільки бачив справжню, а й розмовляв з нею. Хоча то важко було назвати розмовою. Дівчина була настільки налякана, що навіть голови не підводила і бурмотіла щось безглузде собі під ніс. А ця, ця не забита нормами та правилами чоловічка. Вона абсолютно вільна. Такими можуть бути лише маги, причому не палацові, а вільні, що мешкають у лісах, степах, там, де хочуть, не підкоряються жодним законам. Їх дуже важко спіймати, а вже поставити на службу королю ще складніше. Як могла ця погодитись? Можливо, шпигунка націлена на життя імператора або навіть самого Міхаеля Айрвела. Тільки чому досі зволікає? Чекає зручного моменту? Жалі тихенько відійшла від столу і покликала слугу. Йому наказали стежити за дружиною генерала. Ні, щось не сходиться. Повернулася на своє місце наложниця. Маги зазвичай одразу вбивають. Значить, у цієї інші плани. Як виявити її амулет? Він може бути замаскований під звичайну прикрасу. Протягом усієї гри наложниця обмірковувала підступні плани. Її роздуми, хоч і були далекі від істини, однак дівчина точно вгадала. Дружина темного володаря була зовсім не тією людиною, за яку себе видавала. Повернувшись додому, Віка не лягла відразу в ліжко. Все ж таки вона розуміла, що темний зовсім не джентльмен, може нахабно потурбувати, здійснюючи свої погрози. Вона згадала, що при видворенні її з людського палацу якась бабуся сунула мішечок зі зіллям та листом. Раптом там щось цікаве.
Що можна підсипати, підлити чи підмішати у страву? На жаль, обшукавши весь свій одяг, всі шафки та скрині, Бестужева не виявила заповітного мішечка. Напевно, служниця знайшла його раніше, засмутилася Віка. Запитувати в тієї не стала, все ще не знаючи, чи можна їй довіряти. Але до своєї радості вона виявила щось ще цікавіше – цілу скриньку, набиту невеликими згортками зі сухими травами і зошит з рецептами. «Яке щастя!» – вигукнула дівчина. «Моя попередниця була запаслива». Вона почала читати записи, але її захоплення тривало недовго. Назви рецептів були дуже дивними: згелейник, чарівник, живильник, хитівник. Єдине, що було більш-менш зрозуміло – сонник, і під кожним список із трав та інгредієнтів. Кілька разів, перечитавши назви та трави під ними, Віка здогадалася, що господиня цього творіння зашифрувала свої записи таким кумедним чином від чужих цікавих очей. Кожен рецепт можна було зробити і напоєм, і просто подрібнити трави в різних пропорціях і додати в їжу, а також пропонувалося підсипати в куріння. Спробувати зробити хоч щось Вікторії не терпілося. Вибравши трави для сонника, перетерла їх на ступці в порошок і підсипала прямо на свічку. Через брак пристосувань для пахощів добре та була широкою. Через деякий час по кімнаті розлився приємний аромат, і дівчину потягнуло в сон. Здається, я правильно вгадала властивості, подумала вона, широко позіхаючи. Вона з блаженним виглядом завалилась на ліжко. Навіть якщо вухатий з'явиться, надихавшись таким димком, швидко засне, видала, вже засинаючи. Одного не знала Віка, що у складі сонної трави було так само зілля, від якого нещасному вдихнувшому снилися такі еротичні сни, що на ранок той прокидався, ніби провівши бурхливу ніч у любовних втіхах. У цей час у головному залі замку все ще тривала гра. Багато гостей вже б із задоволенням вирушили спати, але тільки боялися своїм відходом образити імператора. Тому, пригнічуючи позіхання, до останнього боролися зі сном, висловлюючи на обличчях надзвичайну зацікавленість грою.
Якоїсь миті Міхаель зауважив, що його подружжя серед присутніх немає. Стурбований її зникненням, швидко згорнув гру і закінчив її дружньою нічиєю. Він міг би обіграти імператора, але цього не можна було робити, щоб не втратити монаршу прихильність. Коли гравці піднялися зі своїх місць, ельфи радісно зааплодували. Тепер можна було розходитися по домівках. Генерал не став чекати, поки останній гість покине замок, залишивши цей клопіт своїй коханці. Його сьогодні манила інша, тому на всіх парах він подався до дружини. Увійшовши до будинку, вловив дивний аромат. Спочатку ельф напружився, припускаючи щось погане, але потім, виявивши джерело запаху, заспокоївся. Присівши на ліжку, виявив, що його дружина посміхається. Її щічки вкрилися рум'янцем. Вії тремтіли, ніби вона бачила прекрасний сон. Міхаель мимоволі посміхнувся у відповідь. Цікаво, що ж тобі сниться? Він прибрав пасмо волосся, що недбало впало їй на обличчя, і задивився на вологі червоні губи, що так і манили їх поцілувати. Він нахилився ближче і прошепотів. Якщо ти мене так сильно просиш, так і бути, я тебе поцілую. І припав губами до її вуст. Ельф не помітив, коли в нього почала паморочитися голова. Чи то поцілунок виявився надто солодким, чи ще якесь дивне діло. Але вже через пару хвилин Міхаель приліг поруч із дружиною і міцно заснув. Їм обом снилися неймовірно еротичні сни. Віка сказала б навіть порнографічні. Такі вони були яскраві та детальні. Не дивно, що, прокинувшись практично одночасно, ці двоє переплутали сон з реальністю. У головах обох ще були чутні стони, і по тілах розлилася насолода упереміж із бажанням. Глянувши один на одного пристрасними затуманеними очима, без зайвих слів почали шалено цілуватися, по ходу стягуючи з один одного одяг. Вони забули про все на світі, наче й не існувало перешкод та інших планів.
Обстановка в кімнаті загострилася до краю, і коли, здавалося, станеться цей очікуваний фінал, у двері голосно постукали, і з того боку почувся голос. «Пане Айрвел!» – покликав слуга. «На вас чекає імператор!» Подружжя завмерло на мить, починаючи усвідомлювати те, що відбувається. Віка забирала свої руки зі спини темного, дивуючись, як до такого докотилася, що в нестямі збиралася зайнятися коханням із цим вухатим. Міхаель навіть загарчав від досади. Цієї миті йому хотілося прибити і слугу, і імператора. Якось впоравшись зі собою, він підвівся і взявся одягатися. Вікторія лише злякано стежила за ним, боячись поворухнутися. Сама розмовляла про те, що познайомитися для початку ближче, і наступного ж дня накинулась на мужика. У горлі пересохло, але вона не наважувалася піднятися і попити води, чекаючи, поки ельф піде. «Що за трави ви додали до свічки?» Несподівано спитав той, з хитринкою поглядаючи на дружину. Вона так і лежала, як він залишив, з оголеними плечима і напіввідкритими грудьми. «Трави?» Вона глянула на свічку, що ще вночі догоріла, але аромат відчувався досі. Це лише трави для гарного сну. Для гарного сну чи бурхливої ночі? Посміхнувся вухатий, подразнюючи її. Ви що це? Вирішили, я вас покушаю? Обурилася Вікторія. Нічого подібного. Ці трави для сну. Я зробила все за рецептом. Що, правда? Він продовжував, навіть не намагаючись сховати саркастичну усмішку, повільно зав'язуючи пояс. Тоді дивно, що нам обом снилися сни любовного змісту. Він пильніше заглянув їй у вічі. Вам теж снилися? За почервонілим обличчям дівчини він здогадався, що його припущення вірні. Віка відчувала, що вся буквально горить, навіть вуха стали гарячими. Це дуже дивно, сказала вона, оскільки заперечувати очевидне не мало сенсу.
Я дуже швидко заснула. Трави сприяють сну, твердила вона те саме, хоча сама в цей момент почала сумніватися у своїх словах. Що, якщо господиня цих трав заклала міну в рецепти, як роблять багаті люди, підкладаючи в сейфи отруєні цукерки чи алкоголь із снодійним, такий собі привіт для грабіжників. Можливо, і принцеса підсунула якусь травиночку, що викликає галюцинації, та ще й такі явні, що можна легко поплутати сон із реальністю. Розмірковувала Вікторія, але темному, звичайно, не сказала ні слова. Побачивши, що вона задумалася, Міхаель змінив тему. Сьогодні вночі відбудеться імператорське полювання. Будьте готові. Я розпорядився, щоб доставили вам потрібний одяг. Вночі? Здивувалася Віка. Яке полювання вночі? Нічого ж не видно. Чоловік знову посміхнувся. Ви забуваєте, що маєте справу з ельфами, видав він багатозначно. Дане полювання занадто легке, тому ми робимо це вночі. Ви бачите у темряві, як кішка? Мимоволі вирвалось у дівчини. Не так добре, несподівано чесно відповів вухатий і раптом додав. А де це ваша кішка? Давно її не бачив. А, зам'ялася трохи Віка, але швидко зорієнтувавшись, промовила. У мене немає кішки. Це якась прибилася. Можливо, з обозом прибула сюди. Своїми словами вона підтвердила походження сірої хуліганки і постаралася відвести від себе підозри, сподіваючись, що її виправдання звучить правдоподібно. За виразом обличчя ельфа все ж таки було незрозуміло, повірив він їй чи ні. Цілком одягнений Міхаель зненацька знову застрибнув на ліжко, швидко поцілував жінку в плече. Після полювання ми продовжимо, пообіцяв їй. І, вмиттю схопившись, так само стрімко вийшов за двері.